Буває, ти стараєшся, говориш щиро, а тебе перекручують. Ти допомагаєш, а потім ще й винен. Мовчиш, щоб не зірватися, і все одно поганий. І в якийсь момент думаєш, та навіщо взагалі щось доводити? Ти просто хотів, щоб тебе почули, щоб побачили, що в тебе всередині. Але світ часто не бачить глибини, він судить по поверхні. І от ти сидиш з відчуттям, ніби тебе обікрали не на гроші, а на сенс. Бо пояснював, доводив, намагався, а тебе все одно не зрозуміли. Це відео про те, як перестати пояснювати, як повернути собі спокій, коли тебе не приймають, як жити так, щоб не треба було доводити, хто ти є. Бо справжня сила не в тому, щоб подобатись, а в тому, щоб залишитись собою, навіть коли ніхто не аплодує. Перш ніж почнемо, підтримай це відео вподобайкою і підпискою. Так ти допомагаєш українському контенту звучати гучніше і даєш шанс філософії сили дійти до тих, кому вона справді потрібна. Дякую. Урок один. Потреба бути зрозумілим – головна пастка. Ти помічав, як часто ми прагнемо, щоб нас зрозуміли, щоб хтось побачив наші наміри, пояснив замість нас, сказав «Я тебе розумію». І коли цього не стається, щось усередині стискається. Здається, що нас знову не почули, не прийняли, не побачили. Ми намагаємося говорити точніше, бути лагіднішими, розумнішими, спокійнішими, лише б хтось нарешті визнав «Так, ти правий, я тебе розумію». Але чим більше ми намагаємось, тим далі від себе відходимо. Сенека колись сказав, хто постійно шукає схвалення, той ніколи не знайде спокою. І це правда. Бо коли ми живемо, щоб нас зрозуміли, ми віддаємо світові право вирішувати, ким бути. Ти не створений, щоб усім подобатись. Твоя цінність не в тому, скільки людей тебе зрозуміють, а в тому, наскільки чесно ти розумієш себе. У світі, де кожен кричить, мудрість у тиші. У світі, де всі хочуть, щоб їх почули, справжня сила – навчитися слухати себе. Спробуй згадати, скільки разів ти втрачав себе, намагаючись пояснити тим, хто не хоче слухати. Скільки разів ти виходив із розмови спустошеним, ніби тебе обікрали не грошима, а увагою. Стоїки розуміли, людина не може контролювати, як її сприймають, але може вибрати чи віддати на це свою енергію. Тому перший крок – це тиша. Зупини внутрішню гонку за поясненнями. Не всі мають тебе зрозуміти, і не всі здатні це зробити. Твоє завдання – не довести свою правоту, а пізнати свій спокій, бо там, де закінчується потреба бути зрозумілим, починається свобода бути собою.
Урок два. Чому нас не можуть зрозуміти? Ми звикли думати, що непорозуміння – це помилка, що якщо пояснити правильніше, показати, відкритися, тоді все стане ясно. Але істина в іншому. Ніхто не може повністю зрозуміти тебе, бо ніхто не жив твоїм життям. Люди бачать не тебе, а свої уявлення про тебе. Вони дивляться крізь призму власного досвіду, страхів, ран, переконань, і навіть найщиріші з них бачать лише частину. Ти говориш, а чують крізь свій фільтр. Ти мовчиш, і тебе називають холодним. Ти щирий, і тебе вважають наївним. Іноді це болить, бо здається, що тебе спотворили, але насправді просто побачили по-своєму. Епіктет вчив: ми не засмучуємося через речі, а через думки, які маємо про ці речі. Те саме і з людьми. Ми страждаємо не від того, що нас не розуміють, а від того, що віримо, ніби повинні бути зрозумілими. Потреба бути прийнятим природна. Але коли вона стає центром життя, ти стаєш залежним від чужих дзеркал, і в кожному з них інше відображення. У одному ти добрий, у другому – байдужий, у третьому – надто серйозний або надто м'який. Сенека називав це розпорошенням душі. Ми живемо не в собі, а у думках інших про нас. І поступово забуваємо, який наш справжній голос. Зупинись. Усе, що люди говорять про тебе, це не істина, це їхня історія, їхня карта, не твоя територія. Стоїки бачили спокій там, де людина перестає пояснювати і починає спостерігати. Бо розуміння не можна вимагати, його можна тільки виростити у власній тиші. Коли ти перестаєш боротися за те, щоб тебе зрозуміли, у серці з'являється ясність. І тоді стається дивне. Люди починають чути тебе краще. Не тому, що ти кричиш, а тому, що твої слова йдуть із глибини. Урок три. Розумій себе, а не реакції світу. Ми часто витрачаємо енергію не на дію, а на розшифровування чужих реакцій. Хтось не відповів, і ти вже будуєш історію. Чому? Хтось сказав різко, і день зіпсований. Мозок створює сотні версій, щоб пояснити те, що, можливо, взагалі не про тебе. Стоїки називали це розсіюванням уваги, коли розум блукає зовні замість того, щоб бути всередині. Епіктет казав, ми не можемо керувати тим, що роблять інші, але можемо вибрати, як на це реагуємо.
І в цьому ключ. Коли ти перестаєш шукати логіку у вчинках інших, у тобі народжується ясність. Бо більшість реакцій людей не мають до тебе стосунку. Вони говорять із власного болю, страху чи втоми. А ти лише потрапляєш під цей дощ, приймаючи його на свій рахунок. Поглянь чесно, скільки разів ти злився не через сам факт, а через власне тлумачення. Подія нейтральна, але думка про неї отруйна. Це й є пастка. Стоїк не намагається зрозуміти всіх, він спостерігає, щоб зрозуміти себе в цьому моменті. Запитай просто, чому мене це зачепило? Не що вони мали на увазі, а що всередині мене болить, коли я це чую. Це найчесніша форма самопізнання, коли ти не тікаєш від емоції, а дивишся в неї прямо. Твоя сила не в тому, щоб вгадати чужі мотиви, а в тому, щоб не дати їм керувати твоїм станом. Бо спокій не тоді, коли навколо тиша, а коли всередині є простір для розуміння, навіть посеред шуму. Розуміння себе – це дисципліна, це не втеча від світу, а уважність до власних думок. І кожного разу, коли ти обираєш не пояснення, а спостереження, ти повертаєш собі владу над собою. Коли розум стає свідком, а не суддею, життя вирівнюється. Світ може залишатися хаотичним, але ти – ні. Бо твоя рівновага більше не залежить від чужих хвиль. Урок чотири. Тиша як форма самоповаги. Ми живемо у світі, який говорить без упину. Кожен день сотні повідомлень, новин, думок, коментарів. Кожен намагається перекричати тишу, ніби вона щось загрозливе. Але тиша – це не порожнеча. Це простір, у якому ти нарешті чуєш себе. Коли ти мовчиш, світ на мить втрачає над тобою владу. Ти перестаєш бути об'єктом чужих очікувань. Ти більше не зобов'язаний пояснювати, виправдовуватись, доводити. І саме в цю мить у тобі народжується гідність. Більшість людей боїться тиші, бо у ній немає кого звинувачувати, немає фону, за яким можна сховатись. Є лише ти, справжній, без ролей, без захисту, без масок. Але саме там, у тиші, з'являється розуміння, хто ти є. Не те, що ти про себе думаєш, не те, що інші кажуть, а те, що залишається, коли все зайве зникає. Стоїки тренували цю тишу. Вони могли провести день без розмов, щоб очистити розум від метушні. Бо коли розум шумить, істина не чується.
Сенека писав, що людині потрібна усамітненість не для втечі, а щоб зустріти себе. І ця зустріч не завжди приємна. У ній є незручність, але саме вона лікує. Тиша – це форма самоповаги. Це момент, коли ти не кидаєшся доводити, не намагаєшся виграти суперечку, не шукаєш схвалення. Ти просто присутній. Подумай, скільки сил забирає виправдовування. Кожен аргумент, кожне «я не мав на увазі», кожне бажання пояснити – це віддача енергії у порожнечу. Тиша – це коли ти більше не торгуєш спокоєм, коли твої дії говорять самі за себе. Коли ти розумієш, людина, яка знає свою правду, не кричить. Вона живе так, щоб правда сама звучала через її поведінку. У світі, який постійно говорить, мовчання стає силою. І саме ця сила відрізняє того, хто справді розуміє себе, від того, хто лише намагається. Урок п'ять. Не пояснюй. Живи так, щоб стало ясно. Ми витрачаємо половину життя, доводячи очевидне. Виправдовуємо свої наміри, пояснюємо слова, намагаємось згладити гострі кути, аби нас, нарешті, правильно зрозуміли. Але правда в тому, що пояснення не змінюють думку людини, яка вже вирішила, ким ти є. Ти можеш розкласти все по поличках і все одно залишишся не таким у чиїхось очах. Світ не слухає аргументи, він читає поведінку. Стоїки знали, доводити треба не словами, а тим, як ти живеш. Твоя стабільність – це найсильніший доказ. Твоя витримка – найкраща відповідь на сумнів. Не переконуй тих, хто не хоче бачити, бо коли хтось закрив серце, жодна логіка не відкриє його. Краще спрямувати зусилля на те, що під твоєю владою, на власний шлях, власні дії, власний приклад. Сенека писав: «Мудрий не сперечається, він показує. Поведінка переконує без слів. Коли ти послідовний, коли твої вчинки не суперечать твоїм принципам, світ сам робить висновки. Тому не витрачай голос на тих, хто не слухає. Твоя тиша має більшу вагу, ніж ти думаєш. Мовчання – це не поразка, це момент, коли істина стає дією. Пригадай, скільки разів ти відчував спустошення після пояснень, які нічого не змінили. Це не тому, що тебе не оцінили, а тому, що енергія пішла не туди. Стоїк не женеться за визнанням. Він знає, кожна спроба виправдатись – це втрата внутрішньої рівноваги. Ти не зобов'язаний робити себе зрозумілим. Ти зобов'язаний бути справжнім. І коли твоя присутність говорить більше, ніж твої слова, це і є мудрість. Не пояснюй, проживай. Не переконуй, дій. Бо світ може сумніватися у словах, але він ніколи не сумнівається у прикладі.
Урок шість. Прийняття себе – початок свободи. Більшість людей хоче змінити життя, але не приймає себе. Вони борються з власною природою, замість того, щоб зрозуміти її. Ми хочемо бути сильнішими, спокійнішими, мудрішими, але починаємо не з прийняття, а з осуду. Я недостатньо рішучий, я знову зірвався, я слабкий. Та ці слова не ведуть до сили, вони лише руйнують основу, на якій можна стояти. Стоїцизм не закликає зламати себе, він навчає співпраці з власною природою. Прийняти себе означає перестати воювати із тим, ким ти є. Бо внутрішній конфлікт завжди забирає більше сил, ніж будь-яка зовнішня битва. Епіктет нагадував: спокій починається тоді, коли ти перестаєш бажати, щоб усе було інакше. І найперше усе – це ти сам. Прийняття не означає пасивність. Це не мені байдуже. Це я бачу, що є, і з цим працюю. Це зрілість, а не байдужість. Подумай, якби ти говорив із другом так, як говориш із собою, чи залишився б він поруч? Ми жорстокі до себе там, де іншим даруємо розуміння. Але той, хто не приймає себе, завжди буде жебраком у чужій увазі. Кожного дня ми ведемо внутрішній діалог. І цей голос формує наше життя. Ти знову підвівся пізно. Ти не впорався. У тебе нічого не вийде. Ці фрази здаються дрібницями, але вони формують ґрунт, на якому ростуть сумніви. Прийняття починається не з великих рішень, а з малих жестів. Дати собі право на відпочинок, на помилку, на новий початок без самоприниження. Іноді досить просто сказати собі «так, я зробив не ідеально, але я зробив, і завтра зроблю трохи краще». Стоїк не прагне стати бездоганним, він прагне стати справжнім, бо саме справжність робить людину цілісною. Сенека писав, що той, хто пізнав себе, вже не залежить від думок інших. Бо як можна поранити того, хто сам прийняв усе, що в ньому є? Твоя сила не в бездоганності, а в цілісності. Прийми себе повністю, з помилками, слабкістю, вадами. Це не кінець росту, це його початок. Бо лише прийнявши себе, ти звільняєш енергію, яку раніше витрачав на самозневагу. І ця енергія стає паливом для змін. Твої недоліки – не вороги. Це частини тебе, які чекають не критики, а уваги. Поглянь на них і побачиш. Саме через них у тобі визріває справжня м'яка сила.
Урок сім. Внутрішня опора замість зовнішнього схвалення. Люди часто живуть як метеозалежні, їхній настрій залежить від погоди чужої думки. Сонячна похвала – і вони сяють. Холод критики – і все валиться всередині. Стоїки називали це рабством у найм'якшій формі, коли твої емоції під контролем тих, кого ти навіть не поважаєш. Епіктет казав, хто шукає свободи, не може бути рабом схвалення. Бо схвалення – це вітер. Він ніколи не дме в один бік, і якщо твій спокій залежить від вітру, тебе буде хитати все життя. Ти станеш кораблем без якоря. Справжня опора не зовні, а всередині. Вона народжується з чесності перед собою. Коли ти робиш те, що вважаєш правильним, навіть якщо ніхто не аплодує. Коли твоє «так» і «ні» належать лише тобі. Це не гордість, це гідність. Подумай, скільки рішень у твоєму житті ти прийняв не через переконання, а через страх осуду. Скільки разів ти зраджував собі, щоб комусь не здатися дивним, жорстким, незручним. Це завжди закінчується однаково, внутрішнім виснаженням. Стоїк не просить оцінки. Він її замінює дією. Бо зовнішнє схвалення може надихнути, але лише власна чесність дає спокій. Це і є дорослість, коли твоє «я» більше не танцює під музику чужих очікувань. Світ непостійний, як небо після бурі. То грім, то тиша, то нові хмари. Не намагайся контролювати прогноз, будуй дах. Твоя внутрішня опора – це дах, який захищає тебе від мінливої погоди чужих емоцій. І коли навколо шум, критика чи байдужість, а ти залишаєшся спокійним, це не холодність, це ясність. Бо людина, яка стоїть на власних принципах, не потребує ні схвалення, ні виправдань. Свобода не в тому, щоб подобатися всім. Свобода в тому, щоб не втратити себе, навіть коли ніхто не аплодує. Урок вісім. Спокій у невизначеності. Ми звикли вірити, що контроль дає безпеку. План, гарантія, чіткість – усе це створює ілюзію стабільності. Але життя не підписує з нами контрактів. Воно змінюється, коли хоче. І чим сильніше ти чіпляєшся за визначеність, тим болючіше стає, коли світ іде іншим шляхом. Стоїки знали, найбільша тривога народжується не від подій, а від опору невідомому. Епіктет учив, ми страждаємо не тому, що речі непевні, а тому, що хочемо зробити їх постійними.
Та світ не створений, щоб бути сталим. Його природа – рух. Поглянь на море. Воно ніколи не спокійне, але завжди гармонійне. Хвилі приходять і йдуть, а глибина залишається. Так само і твій розум. Коли ти спокійний у глибині, поверхневі зміни не лякають. Ми не можемо знати, що буде завтра, але можемо вирішити, ким будемо сьогодні. Це і є сила – діяти без гарантій, говорити правду, не маючи оплесків, і залишатися собою, навіть коли ґрунт під ногами хиткий. Стоїчний спокій – це не байдужість, а прийняття руху. Ти не чекаєш, поки хвилі стихнуть, ти вчишся на них триматись. Бо саме там, у невизначеності, народжується довіра. Не до світу, а до себе. Коли ти можеш сказати «я не знаю, як буде, але я впораюсь». Ось це і є справжня внутрішня опора. Не та, що стоїть на камені гарантії, а та, що живе в серці, здатному бути спокійним посеред шторму. Урок дев'ять. Ти не повинен подобатись усім. Є щось небезпечне у бажанні бути хорошим для всіх. Спочатку це здається ввічливістю, добротою, турботою. Але з часом ти помічаєш, чим більше стараєшся подобатись, тим менше залишаєшся собою. Ти підлаштовуєш слова, щоб не образити, приховуєш думки, щоб не засудили, усміхаєшся, коли хочеться мовчати, і поступово створюєш маску. Зручну, але не справжню. Стоїки розуміли, неможливо жити гідно, якщо твоє «так» не твоє, а твоє «ні» проковтнуте. Той, хто намагається бути добрим для всіх, зрештою втрачає повагу навіть до себе. Епіктет говорив, якщо хочеш сподобатись усім, ти втратиш себе для кожного. Бо світ завжди має різні очікування. Для когось ти занадто м'який, для когось надто прямий. Хтось бачить у твоїй чесності гордість, а хтось у твоїй стриманості холод. Не існує універсального образу, який усіх задовольнить. І це добре. Бо кожна людина, яка тобі не симпатизує, допомагає побачити, де ти залишаєшся вірним собі. Ти не повинен подобатись усім. Це і є справжня свобода. Вона дозволяє тобі говорити прямо, жити чесно, обирати без страху. Коли ти перестаєш прагнути подобатись, твої стосунки стають чистішими, бо залишаються лише ті, кому ти потрібен справжній, а не зручний. Стоїчна простота – це не холодність, це ясність. Я знаю, хто я, і не зраджую себе, навіть якщо комусь це незручно.
Марк Аврелій писав, що жити у злагоді з природою означає бути собою без страху осуду. Твоє завдання – не створювати враження, а створювати глибину. Не подобатись – це не поразка, це знак, що ти чесний. Бо той, хто всім до вподоби, скоріше за все, ні для кого не справжній. Ти не повинен подобатись, ти повинен бути, і саме тоді навколо тебе залишаться ті, хто не потребує твоїх масок. Їм потрібен ти, справжній, зі своїм світлом, вадами і правдою, і саме поруч із ними народжується спокій. Ти не зобов'язаний бути зрозумілим, щоб бути справжнім. Зрозуміти себе – це не подія, це шлях. Шлях, на якому ти поступово знімаєш чужі уявлення, забуті ролі, тисячі треба, що не твої. І в якийсь момент настає тиша. Не тому, що більше немає запитань, а тому, що ти перестаєш шукати відповіді назовні. Люди не завжди тебе зрозуміють. Дехто відійде, дехто залишиться, але не зможе дивитись глибоко. Це не трагедія, це природна частина росту. Бо кожен розуміє світ лише настільки, наскільки зрозумів себе. І твій шлях не доводити, а бути. Стоїки вчили, людина стає вільною тоді, коли перестає залежати від думок тих, хто не жив її життям. І це не відчуження, це ясність. Коли ти перестаєш намагатись подобатись, коли не шукаєш підтвердження, коли просто йдеш своїм шляхом, життя починає звучати тихіше, але глибше. Твоя присутність сама стає відповіддю. Без крику, без доказів, без масок. Просто ти спокійний, чесний, справжній. Світ не зобов'язаний тебе зрозуміти, але ти зобов'язаний не втратити себе, намагаючись пояснити тим, хто ще не готовий чути. І коли настане день, коли тебе знову не зрозуміють, не пояснюй. Посміхнись, зроби крок уперед і залишайся вірним собі. Бо справжня гармонія приходить не тоді, коли тебе прийняли інші, а коли ти прийняв себе. Спробуй зараз. Просто вдихни глибоко, видихни повільно, відчуй, що цей момент уже життя. Тобі не треба нічого доводити, нікому нічого пояснювати. Ти вже достатній, просто тому, що є. Якщо цей шлях тобі відгукується, залишайся з нами, бо тут простір, де важливе не шоу, а сенс, не гучність, а глибина, не маска, а правда. Підпишись на канал, підтримай вподобайкою і напиши в коментарі, з якого міста ти слухаєш це відео. Дякую.